Краще здати квартиру з котиками і собачками, чим з дітьми. Котики і собачки постійно сплять, а діти кришу зносять. Ось такий коментар написали. Ну, дивіться, бувають різні діти. Дійсно, бувають діти, які тихенькі, виховані, а бувають гіперактивні, да, як зараз таке модне слово. Також бувають і котики-собачки. Буває, що просто там сплять цілими днями, а буває, що там собаки згризають коври, дивани, шафи і так далі, а коти обпісюють все там, хоч пісюн зав'язуй. Тому, ну, от, все по-різному буває, але я вам скажу, що діти для мене, ну, дуже важливо таке, знаєте, і коли мені кажуть власники квартири, що ми з дітьми не беремо, ну, для мене так трошки це боляче, тому що, ну, от, дітей я дуже, знаєте, люблю, поважаю, і тому, ну, от, для мене дуже важливо, щоб діти були в квартирі, в теплій квартирі. Тому котики, собачки, я їх теж люблю, це клас, але ж діти — це святе. Тому не знаю, там краще чи не краще брати з дітьми, з тваринами, чим з дітьми, але з дітьми треба постійно брати. Ну, от, які б вони не були, вони діти. Да? Ми теж були різні всі, хтось кричав, орав, хтось спокійний був, всі різні, але діти — це є діти.